It's always good to see you. And I'm very happy that uh, our ambassador is with us uh, this time.
Сьогодні ми маємо таку високу місію урядову із генеральним секретарем Товариства Червоного Хреста Австрії. Всестороння допомога Австрійського Червоного Хреста, як це понад тринадцять мільйонів євро. А це і ваучерна грошова допомога, це і соціальна допомога, і харчові, гігієнічні, бригади швидкого реагування, це виїзні лікарські мобільні бригади.
А наші лікарі, наші бригади виїжджають щодня в будні дні. В день приблизно виходить обслуговувати, надавати консультацію десь до тридцяти особам. Таким чином, можна сказати, що в місяць це близько десь шістсот людям ми надаємо допомогу.
Получаємо перву допомогу, яка потрібна, яка для нас треба. Кожен місяць приїжджають врачі, провіряють. Ось недавно були з, з, з Красного Хреста, з гінекології, приїжджали теж, ми приходили сюди.
Доброго здоров'я вам! Звідки ви, люди?
Я з-під Бахмута.
З вами знаходимося в модульному містечку Васильківської громади, яке було побудовано за підтримки польського народу та місцевої влади, за підтримки наших донорів, в цьому випадку Австрійського Червоного Хреста. Ми відшкодовуємо витрати за комунальні послуги, які були витрачені на життєдіяльність цього модульного містечка. Це двісті, двісті тридцять та більше тисяч гривень на місяць.
It's, it's in the meantime, it's the fourth time I'm, I'm visiting the Ukraine, and, and I'm, I'm really, every visit I can see the passion, the power of the people, the volunteers of the Ukrainian Red Cross Society. We are partner of the Ukrainian Red Cross Society since two thousand fourteen, so they are friends. There is a really a big cooperation, a big uh, heartful connection between these two national societies. I'm very proud of, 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 of this, this cooperation. You can see the future of the Ukraine if you see such people.
We as Austrian Development Agency, with the help uh, of the Austrian Red Cross, can support you. It's not a lot we can do, but you can see as this is part of our solidarity, because we are supporting the Ukrainian people in its fight against you know, this aggression uh, by, by Russia. You are fighting for your own existence, and we feel very close to you, and we will continue supporting you, and uh, we hope that uh, the final victory will be close.